Можна сказати, що АТО – це була пісочниця, такий розігрів. Пісочниця для великих хлопчиків. Зараз спокійніше. В АТО була якась невизначеність. І війна, не війна. Коли я приїхав на фронт, я думав, у мене був бойовий досвід в АТО. При першій схватці з ворогом я зрозумів, що бойового досвіду в мене було небагато. Я так вважаю, що це наша остання битва. Або ми зараз виграємо, або вони переможуть і знищать нас як націю. У мене звання нижчих чинів, але в моєму підпорядкуванні є і офіцери. І набагато старші за мене люди. Але так як в мене більше бойового досвіду, і ну, за якісь заслуги мене призначили командиром роти. От, але всі називають батя, ну, я їм, певно, заміняю тата. В О З С П «Азов» новенький прийшов на деблокаду добровольцем з інакшого підрозділу і вже тут став командиром роти. Коли я приїхав на фронт, я думав, у мене був бойовий досвід в АТО. При першій схватці з ворогом я зрозумів, що бойового досвіду в мене було небагато. <laughs> Ну, різноманітна зброя, авіація, ну, це повномасштаб, якби загальновійськові операції проводить Російська Федерація. І, ну, можна сказати, що АТО – це була пісочниця, такий розігрів. Пісочниця для великих хлопчиків. Почав службу я в чотирнадцятому році в Т Р О батальйоні. Назвався він, наскільки я пам'ятаю, Збруч. До цього я служив вже в армії, повернувся додому, служив я в Криму, П В М Б Південна військово-морська база. І почалась окупація Криму. Я хотів попасти до своїх хлопців, там були офіцери мої знайомі після, після строкової служби. І я думав, що я ще встигну попасти в Крим, але не вдалося, тому що Крим забрали дуже швидко. Але зараз спокійніше. В АТО була якась невизначеність. І війна, не війна, ніхто нікому не, не об'явив, там, ну, не було стану війни. І було якось дивно це все. А зараз в нас вже повномасштабне вторгнення, ворога називають всі відкрито, ніхто нічого не скриває, і тому, тому в цьому є деяка простота. Почувати себе батьком ста дітей, ну, ще та пригода. Але нічого, це, бо я, я пройшов шлях від солдата. Війна застала нас зненацька, і в, в кожного з них є свої там питання вдома, або комусь погано на душі. До мене дзвонять, коли навіть їдуть у відпустку, приїжджають додому, хтось їх там не розуміє, в когось там це називається П Т С Р, там посттравматичний синдром, починає, починає себе проявляти. І тому дзвонять до мене і питають: бать, там, така біда, я приїхав додому, там, з дівчиною посварився, ніхто нас не розуміє, ніхто не розуміє, що, ну, як, як, як воно є бути там напередку. Тобто командир – це показник.
Якщо командир втік, заховався десь, то в бійців моральний стан буде низький. Якщо командир з ними, то батя поряд, <laughs> то у бійців настрій і мотивація підноситься плюс сто. Подивіться, на яка наша була армія і їхня. У них купа конфліктів було, вони вступали в схватки в Грузії, в Афганістані. Вони постійно десь воюють, їхні ці маленькі побідоносні війни, як вони рахують, це тільки в них. Вони завжди всюди програють. Їх відправляють сюди, вони вбивають людей, місцеве населення, дітей, і для них це вважається нормою. Це, це огидно. Мене деякі питають, чому ти пішов на війну? Це ще в чотирнадцятому році. А так як в мене частина родина з Харківської області, з маленького хутора, і частково тут з Дніпропетровщини, але більше історію свого роду я знаю з Харківщини. І моє, моє, можна сказати, батьківське село пережило три голоди, тобто на території. І я відповідаю, ну як, чому пішов на війну? Вони прийшли раз, прийшли два. Ми люди добрі, дали їсти, дали пити, віддали все, що було до останньої копійки. А вони у відповідь після себе, коли пішли, залишили тільки кулі та смерть. І мене люди питають, ну і до чого ти ведеш? Та до того, що у нас більше нічого не лишилося, вони прийшли знову. Що залишили по собі, тим ми пригощаємо кулями та смерть. А, і плюс це, я так вважаю, що це наша остання битва. Або ми зараз виграємо, або вони переможуть і знищать нас як націю, знищать культуру, і про нас загадки будуть хіба в людей, тих, хто виїхав за кордон. У мене і сестри, брати знаходяться тут неподалік. І для мене найбільша мотивація, напевно, щоб вони не побачили війни. Вони чують вибухи, чують фронт, але для того я тут, щоб вони не побачили російських солдатів на вулиці.